І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Хост на F V сорок нуль п'ять, карта Степи. Ну що ж, до бою. Так, ну, бабаха на степах проти двох артилерій. Чудово! <laughs> Я думаю, що супер чудово. Ну, побачимо, що з цього вийде. Мені здається, що якщо е, наш герой надіслав вже реплей, то він надіслав і щось крутезне тут буде, це точно, так? Ну, це в нас нахлопушувач, і вже в нас починається крутезне нахлопушення. Перший постріл на тисячу чотириста тридцять п'ять, перший ворог знищений. Бачимо три відмітини на стволі гармати, отже, вміє грати на бабасі. <laughs> І ми, до речі, бачили вже нашого героя бій на бабасі. Е, на мурованці, дуже крутезний бій, так, і, по-моєму, ще раніше якийсь був бій, не, не пам'ятаю, чи на бабасі. Ну, бу-, були бої, давно були, але бачимо, так періодично нам щось таке цікавеньке е, показує, так. І в нас бачимо чудовий такий камуфляж черепашки ніндзя. Ви знаєте, що я фанат черепашок ніндзя, так. Бабаху з яким із черепашок можна порівняти? Ну, я думаю, Леонардо, так, там, по-моєму, він такий накачаний такий, <laughs> міцний, <laughs> так скажемо, дуже нахлопушувальний. Напишіть в коментарях, з ким би ви із черепашок ніндзя порівняли саме бабаху. Так, ну це таке відступлення від бою. Далі ми тут по центру постріляли. Ну, ще є по кому постріляти. Я не думаю, що зараз там Яга Е сто буде вилазити. Ну, Ягу Е сто е, в лоб пробити, ну, можливо, в принципі, але дуже важко. Так, що в нас заряджено, давайте дивитися. У нас заряджені осколочно-фугасні поліпшені, двісті тридцять міліметрів пробиття, тисяча сімсот п'ятдесят одиниць шкода від пострілу може бути. Так, побачимо ми в цьому бою більше. Я думаю, ще й побачимо. Є в нас ще бронебійні непогані, так. І є в нас звичайні осколочно-фугасні. Ну, бачимо, ну, боєзапас тут невеликий, у нас перезарядка довга, так. Та й зазвичай, що його, в принципі, вистачає в бою. Ну, основними снарядами це вже якщо ти в топовому, топовому топі, там проти вісім граєш. Ми граємо, до речі, дворівневий бій проти дев'яток. Отже, ми заряджаємо, щоб по фану грати на бабасі, це я вам точно скажу, треба грати на поліпшених фугасах. От все, більше нічого не потрібно. Поліпшені фугаси собі зарядили і грайте по фану. Лише для цього потрібно срібло. А щоб було срібло, треба що?
Треба е, перед цим пограти на фармити <laughs> срібла. Так, другий постріл у нас, ну, десь тисяча п'ятсот у нас, бачимо, зазвичай поки що вилітає. І бачимо, що вже настріляв дві тисячі дев'ятсот двадцять дев'ять. У нас по бою, у нас по бою все не дуже чудово. Зараз бачимо, наша артилерія тікає із першої та другої лінії. Так, є сто наш кличе на допомогу, але його там дуже швидко розхлопушують, нікому не, ну, немає кому його прикрити. Там, в принципі, Еміль стоїть другий, але що той Еміль зробить? В цей момент наші братіші збираються продавлювати нульову та дев'яту лінію. Я думаю, що поки що не збираються. А ми будемо вже зустрічати. Тут доволі броніщенські броніща виїжджають, до речі. Є сто, наприклад, так? Ну, ще те буде задоволення по Є сто стріляти, якщо в лоб, правда? <laughs> Мені так здається. А, дві відмітини на стволі гармати, я вибачаю. Можливо, після цього бою буде третя відмітина. Стаємо в imo position, тут біля С Т Р В, так? Об'єднаємося з братішом на С Т Р В. Бабаха це що ще? Я її прокачав, я її прокачав тоді, коли я вже не дивився ваших реплеїв, так? І я попервах я не, ну, не дуже так вмів на ній грати, мене зразу ж перехлопушило. А потім я зрозумів, чому фішка. Треба завжди на ви-, на віддалі або їхати за дуже вел-, сильними броніщами, так, і хитрість вмикати. Враховувати, коли всі відстрілялися, якщо ти за тя-, за тяжами їдеш, так, напрям тяжів пробуваєш, і виїжджаєш і нахлопушуєш. Іноді, ну, такі чудові постріли виходять, що просто, от, ну, дійсно, от, е- отримуєш масу задоволення від таких <laughs> пострілів. Так, нам потрібна тут допомога, лізуть вже так, випучивши очі. Хоча наш герой, бачимо, а під, підсвітили С Т Р В якось, дивіться, як розхлопушують. Треба від С Т Р В від, відпетльовувати, йому там дві гуслі збили. А ну, є сто ми зможемо? Ну я кажу, що є сто ще те задоволення башту пробити. А це просто блиндами, мені здається, стріляє. Бо якщо б уже б виявили, то бабаху дуже, е, швидко виявити, так? Дуже легко виявити. Я, я навіть інколи на невеличких картах тільки з'являюся, тільки відлік, е, там пройшов до бою, бій розпочався і зразу вже мене виявили. Я думаю, що ми зараз хевіка на фул хп. А ну, так, так, все чудово, так, по-, підвищується у нас рівень прихлопушування вже на тисячу п'ятсот тридцять шість. <laughs> Демідж прийшов. Так, нарешті відпетляв. Мені, мені здається, що, е, С Т Р В підсвітили, а от, е, по нам стріляли саме ось, е, ну, саме блиндами стріляли, правда? Бо вони розуміють, що тут імбокущика хтось стоїть. Так, стримали ми натиск суперників, вони очі повипучували, ми стримали натиск суперників, все чудово. Бачу, що інтуїція спрацювала, а чому? А, це переключився на бебехи. На бебехи чому переключився? Мені здається, хоче Є, Є сто все ж таки підхлопушити. У нас на бронебійних, е, триста десять, ну, якщо в борт, то вистачає. І там, по-моєму, е, і ХП у нас, якщо, ну, альфіще у нас, е, пройде, то ми... А, не, не пройде, там Є сто. Ну, бебеху і не проб'єш, ось так точно не проб'єш.
Я ж кажу, ще те задоволення. Такі броніщенські броніща. Хоча буває, десь там якусь точку попадеш, так, дірдочку якусь. <laughs> І з плюсом. Так, в цей момент що у нас по бою? В цей момент бачу, наша ЛТшка так агресує там біля респу суперника, але кому вона агресує? У нас артилерія одна залишилася, я не знаю, по кому вона там стріляє поки що. Так. Підсвітили леопард, верніше, леопард пішов на нашого М сорок вісім Паттона, ми його вже там не врятуємо, леопард там повний ХП. Напруженіший б-, напруженіша битва. Не, не те, що момент битви, а напруженіша битва у нас, бачимо. Не здаються суперники, хоча в нас величезна перевага. Та й по ХП суперники вже програють дуже. Що можна зробити далі? Можемо поїхати Е сто все ж таки дохлопушити, так? У нас ХП, в принципі, ще є, можемо десь розмінятися. Якщо до нас ця, дивіться, Яга Е сто може поїхати зараз по восьмій та дев'ятій лінії, по дев'ятій лінії, так? Вихлопушувати там, навіть підсвічувати, вихлопушувати леопарда. А інший леопард, бачимо, виганяє нашу Т сто Л Т. Отже, там потрібна допомога. Все ж таки е, обрав вірний план. Ну, такий план, який би обрав гравець UA, а гравець UA, ви знаєте, що скіліщенське скіліще. <laughs> Погано не порекомендує. Отже, їдемо і вихлопушуємо все ж таки Е сто. Нам допоможе наш братіш на С Т Р В. Ми з ним так доблесно, навіть можна сказати, втримали натиск суперник. А ну, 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 борт башти, чудово, на тисячу дев'ятсот. Оце за такі постріли ми полюбляємо бабах. <laughs> Ва! Підсвітився леопард, бач наглюка який. Леопарди поки що тягнуть у суперників бій, так? А у нас тягне бабаха, так? Нам потрібна допомога С Т Р В і нам потрібна допомога зараз Л Т. Ось він, леопард, де виїхав, ще й зламав нам гармату. Чудово, ремонтуємо гармату. Чудово, що у суперників вже немає артилерії, бо вже б давно прихлопу... А вона, по-моєму, і ні разу не стріляла. Я натякнув, верніше, наголосив на те, що бабаха на степах, на відкритій карті проти двох артилерій. Ні одна артилерія по нам не стрільнула за бій, <laughs> тому що майже не був, не був виявлений. Потрібна допомога ЛТшки. ЛТшка підсвічує центр. Центр може С Т Р В, якщо він там, ну, якщо в нього є там, вистачає огляду, щоб він туди прострілив. А леопард теж хитрує, бачите як? Хто там залишився? Той залишився, той з... Е... Ну, ми його, в принципі, повинні з таким пробиттям. У нас, до речі, залишається один снаряд е... фугасний, поліпшений, так? Два неполіпшених фугасних і е... вісім бронебійних. Отже, будемо вже і на бронебійні перезаряджатися. А час спливає. А час минає, так? <laughs> <laughs> Так, братіш підсвічує, підсвічує, але він так там небезпечно став, якщо його зараз пересвітять, то його можуть знешкодити. Пересвічує він е, Тортойс. Артилерія чомусь наша не працює, чи вона змітила, чи що, не розумію. Ну так, бувають чудові артилеристи, а бувають прості артилеристи. Ну, у кожного артилериста. Вах, знешкоджують. А що, братіша, братіш, вибач, ми тебе покликали на допомогу. Я ж кажу, став так, що міг підсвітитися. Треба було трішки далі від кущика. Так. Приїде до нас С Т Р В на допомогу. Напруженіший тепер момент битви. п'ять хвилин залишається до завершення битви. Три вороги залишилось. Два леопарда. Два леопарда хитрих. Так. У них хитрий план на бій. Зараз. Так, бачите, повибачався перед Т сто Л Т і е, наш же ж герой підсвітився. Ну, у нас огляд, в принципі, чудовий, але і нас дуже чудово можуть присвітити. С Т Р В може підсвітити. Так, чудово. Так, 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 тортика, ну, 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 щоб влучити, не встигає звестися. Зведення, ми ж бачимо, що ти задоволений. Ну, артилерія стріляє, ну, бачите, це така у нас артилерія, що вона не дуже, бачимо, і нахлопушує. Вона довго перезаряджається, наскільки я пам'ятаю. Чого чекаємо? Ну так а чого чекаємо? У нас дійсно, у нас Яга може поперти вперед, так, Еміль може поїхати там допомогти Язі. Чомусь стоять там. Буду сваритися вже. Тому, ну, у нас не танк прориву, так, не П Т прориву. <laughs> Нам треба стояти в кущиках на відстані, так. І в нас С Т Р В теж він е, і П Т імбокущик. По-любому у них е, Тортойс там і стоїть, напевне, де стояв. Леопард стоїть е, на імбопозішені. Так, отам в куточку. Теж в імбокущику. А інший леопард, напевне, там на імбопозішн біля ре-, напроти респу супер, ну, напроти бази супернику став там на полочці і чекає, хто буде вилазити. Вони вже, я так розумію, змирилися з нічиєю. У нас є перевага, незначна, але є перевага. Яга наша стоїть, Яга, напевно, у нас А Ф К, не будемо сильно сваритися, бо вона там стояла, по-моєму, весь бій, <laughs> наскільки я пам'ятаю. Ну, що будемо робити? Будемо ризикувати. Мені здається, треба ризикнути. А що робити? Щоб уже епічно-епічний був, був е, бій, правда? Не знаю, ну там в Леопарда скільки б не було Х П, е, те, що стоїть десь аж... Ну, це так, на вдачу, так? Був постріл. І те, що стоїть ось знизу там на Джей три квадраті, так? Мені здається, навіть скільки б в нього не було Х П, він картонний картон, ми його повинні бронебійним снарядом, ну, в принципі, повинні зносити, так? У нас тисяча сто п'ятдесят, так? Якщо з плюсом навіть пройде.
Так, СТРВ. Братіш. Братіш підсвіти. Добре. Заряджаємо фугас основний і спробуємо теж в цей імбокущик. Отут я мав на увазі, напевно, леопард. Ну. Просто. Не зрозумів. Знешкоджений? <laughs> А я спочатку не зрозумів. Знешкоджений. Чудово. Чотири вороги знищено. Ось це ми основним снарядом цим, так ж вліпив? Основним два снаряди було е, цих е, фугасних. <laughs> І, і з пробиттям. Ну, я ж кажу, що картон, якщо заліпить, дев'яносто два міліметри пробиття. Чудово, так. Залишається два танки, залишається Тортойс. Тортойса ми повинні зараз тут знешкоджувати дуже швидко. Хвилина тридцять до завершення бою. У нас, як зазвичай, дуже напруженіші моменти на останніх секундах бою. <laughs> Тримаємо кулаки за нашого героя. Наші братіші стоять. Я, ну, на Ягу ми не будемо сваритися, вона там АФКшна, це сто відсотків. Емілю треба перти просто з усіх сил, намагатися проїхати дуже швидко, тому що хвилина залишається до завершення бою. Ми зараз перезаряджаємося і Тортойса забираємо. Ну, або наш братіш його забере. Нам треба їхати вперед. І я думаю, що десь на Кей сім, так, там на імбоположці стоїть е, останній леопард. Вперед, го-го-го, вже на, можемо навіть розмінюватися ХП. Той буде стояти на нічию. Той вже не буде ризикувати. Він розуміє, що його бабаха прихлопушить, якщо він підсвітиться. Ну і артилерія зразу зводиться. Зразу артилерія зводиться туди. Ну, артилерист наш... Ну, двох прихлопушив, бачимо, бачите. Я на нього сварився, а він двох прихлопушив. Можливо, він розуміє, так? Він, напевно, вже туди звівся. Зараз ми його підсвічуємо, двадцять три секунди. У нас заряджені бронебійний снаряд. А у нас ще ж проблема з КВНами тут, правда ж? Навіть якщо ми виліземо на цю гірку. Еміль приїхав, ну. Давай, дев'ять секунд. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. А, не можемо, ми, ми не можемо вишкрябатися туди просто. <laughs> Але все одно чудовий. Тут десь десять тисяч настріляно, там блиндами ще ж залітало. Чудовий бій. Настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.